Швидко по налаштуваннях: в General Squad Privacy залишаємо, Ping залишаємо, Display Performance Metrics ставимо на Minimal Metrics, е, Connectivity Feedback Default, Cycle Inside Camera вмикаємо, Diffuser Pickup ставимо Both, Drone After Prep ставимо Manual, Match Replay вмикаємо, Text Chat Channel вимикаємо, все інше не чіпаємо. Компас вмикаємо, Compass Appearance ставимо Simplified, все інше не чіпаємо, Equipment не чіпаємо, Player Status вибираємо там, де Health Number Only, все інше не чіпаємо. Reminders Default, там, де тільки Action Reminder, Opacity ставимо або сорок, або п'ятдесят. Все інше не чіпаємо. Reticle нічого не змінюємо. Environment нічого не чіпаємо. Match Information також все включено. Other також все включено. В аудіо Input Device ставимо мікрофон вашої гарнітури, не вбудований, а саме гарнітурний. Audio Output гарнітура, Spoken English, меню Subtitle Language. Шукаємо українську мову, не знаходимо її, плачемо і ставимо англійську мову. Master Volume ставимо на сто, Music на нуль, Dialog можна поставити на тридцять дев'ять приблизно. Dynamic Range, сама важлива опція, ставимо Night Mode. Серед трьох опцій Hi-Fi, T V і Night Mode це саме оптимальний. Voice на шістдесят сім можна поставити. І далі нічого не чіпаємо. Там, де дисплей, нас буквально цікавлять дві самі головні опції. Це Aspect. Є два варіанти: грати чотири на три або шістнадцять на дев'ять. шістнадцять на дев'ять у вас буде ближче звужено до квадрату картинка, але я б все ж рекомендував поставити чотири на три. Да, комусь воно буде спочатку незвично, виглядає як дуже широкий прямокутник, але потім звикаєте і все класно. F P S limit вимикаємо, Field of View ставимо дев'яносто, H U D Display сто і меню Display також на сто. В налаштуванні графіки ставимо все на мінімум.
Ви можете побачити, що нагрузка у нас спала. Проте треба виділити два найважливіших. Це L O D Quality ставимо на Ultra. Це буде впливати на промальовку об'єкта в далечині. А також Shadow Quality ставимо його на High, щоб також бачити об'єкти до того, як вони з'являться. Все інше вимкнено, вимкнено, вимкнено. Anti-Aliasing або T A ставимо, або навіть я порекомендував його це все вимкнути. Controls. Особливо тут нічого не змінюємо. Mouse Sensitivity ставимо п'ятнадцять п'ятнадцять. Всі інші пункти гра виставила за нас, повиставляла так плюс-мінус нормально, можна грати, ні на що впливати не буде. Privacy. Тут взагалі нічого не чіпаємо. Accessibility, саме головне. Optic Color. У нас є три варіанти: фіолетовий, світло-зелений та білий. Я б рекомендував все ж таки зупинитися на фіолетовому. Opacity сто, Screen Shake Intensity. По дефолту нам гра таке поставила, коли у вас поруч щось зривається, ваш екран трясеться просто як алкаш, який з запою там не виходить. Тому ми це все вимикаємо, щоб краще було прицілюватись. Team Color ставимо Orange і команду противника визначаємо як синє. В подальших відео я поясню, чому ми так робимо, тому звикайте до цього на початку.